Вітаю на каналі Чарівний світ кухні. Сьогодні ми приготуємо тертий пиріг. Це те, що дарує відчуття затишку, а запах викликає спогади з дитинства. Тож я залюбки поділюся цим рецептом тертого пирога. Цей смаколик є крихкий, розсипчастий та ніжний. Готується він із пісочного тіста, а начинкою для нього є улюблене варення. Для приготування нам потрібні такі продукти: чотириста п'ятдесят грам борошна, два яйця, цукор вісімдесят грам, варення густе улюблене. У мене смородина чорна із апельсином. Також потрібен нам розпушувач і вершкове масло. Починаємо приготування. Борошно я трішки відсипаю, грам тридцять, можливо, нам і не знадобиться воно більше. Тож у нас тут чотириста двадцять грам. Додаємо цукор та одну чайну ложку розпушувача. Все перемішуємо. І тепер беремо масло, потрібно, щоб воно було тверденьке, і натираємо на терці. Вершкове масло можна також замінити на маргарин. Після того, як натерли на терці вершкове масло, перетираємо ще трішки руками, щоб була в нас дрібна крихта. Тепер додаємо два яйця і починаємо замішувати тісто. Спочатку я ложкою замішую, а потім руками. Ось таке тісто у нас повинне вийти. Я трішки домішувала і на столі. Тісто у нас доволі тугеньке, борошна нам більше не знадобилося, тож потрібно чотириста двадцять грам. Але все ж таки залежить від борошна. Далі тісто потрібно розділити на частини. Третинку я залишаю для того, щоб натерти зверху. Кладемо на тридцять хвилин в морозильну камеру, а ось цю більшу частинку в холодильник. Тепер ми будемо розкачувати тісто на пергаменті. Я підготувала пергамент на свою форму. Вона у мене розміром тридцять п'ять на двадцять п'ять.
Ось я вже підготувала тісто, повністю його розкачала по пергаменту. Перекладаємо тісто у форму. Зайве тісто зрізаємо, ми його використаємо також зверху. Покладемо в морозильну камеру, щоб також підмерзло, і натремо верх пирога. Тепер на основу пирога кладемо начинку. Натираємо на дрібній терці, можна на крупній, тісто, яке витягли вже з морозильної камери. Випікаємо пиріг в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Погляньте, яка у нас тут краса! І зараз наріжемо пиріг на шматочки. Ось такий смачний та гарний у розрізі вийшов пиріг. Тож готуйте, це неймовірно смачно. Саме тертий пиріг даруватиме лише приємні враження та неймовірний смак. Бажаю всім смачного і до зустрічі!